Розділ 8. У першу ж таки неділю по сьому до нас свати в хату од Шеляха. Прийняли, пошанували. Дякує за ласку мати, тугу свою та журбу перемагаючи. А батько говорить: я собі кращого зятя не жадаю, панове ласкаві, та треба дитини запитати. Викликали Катрю. Катренько, кажу їй тихо, роздумайся добре. Вона мови не чує, уступила до хати біла, а сміла, необорна, хоч тут вмирати. Питає в неї батько, чи піде за Дмитра Шеляха? Та питав він якся ласкаво і грізно. Я парубку ганьби не даю і піти не піду, отказала Катря чисто, як виспівала. Поклонилися свати, тихо та гордо геть вийшли з хати. Ми не ворухнемось. Катря стоїть. Батько не промовив слова. Вийшов і собі з хати. Плаче мати, очей не сушачи. Старий не вспоминається про сватання, мов його не було, а нас наче не бачить перед себе. Хто увійде, не оглянеться, хто озветься, не слухає. А Чайченка того нема та й нема, і матері його не видно. Вже Катря сама до їх бігти зривалася, так мати впиняла. Коли вже ти мене не послухаєш, доню, то Бог із тобою. Роби тоді, як ти сама знаєш. А я вже батька не проситиму. Добре, добре, мамо, покиньте мене, занедбайте. Тільки пустіть до його. Ні, не пущу, доню. Я тобі на порозі стану. Не попущу йти, не годиться. Я втечу од вас, озивається Катря. Я або втоплюся, або що. Я так жити не здолію. А він же як? Інколи спитає її Маруся, слухаючи того нарікання. А як ти його зажуриш? Те своє горе ти не пести так, якого йому тепереньки? Ти не помисляєш, ти для його перетривай усе, поки батька вблагаєш.
Та коли б же хоч на його глянула, хоч до його промовила, нехай тільки б сказав, що мені робити. Нехай він мене вогонь пошле. Я піду, чого ж бо він не йде й досі? Хіба він мене покине? Коли не йде, то, мабуть, так треба, Катре. А ти втихомирся та жди. Та, може, маєш що йому переказати зараз негайно? Перекажи через мене. Я хоч і сходжу од їх. Ти? А мати твоя? Не пустить тебе? Піду, говори, що сказати. Ти скажи, що я пропадаю, що жива я гину. І нащо таке йому говорити? Лучше нехай він почує, що ти його вірно любиш, що ти його будеш дожидати, що будеш батька благати. Нехай би він знав, яку я муку терплю. Скажи йому, щоб усе він кидав, щоб ішов мене одвідати. Батько не знатиме, а хоч дознається. Гірш, мабуть, вже не буде. Нащо таке казати, Катря, знов їй Маруся. Хіба ж йому й так не важко? Ну, хоч скажи, що я так його кохаю, як свою душу, що я журюся. Того ж таки дня Маруся каже: Піду я, мамо, у Любчики. Пилипиха дуже подивувала, да не боронила. Вже як Маруся виходила, убравшись, вона запитала: Чого се ти у Любчики? Піду, мамо, прогуляюся. Іди, доню. Сама її за ворота провела, та тоді вже услід схаменулась, покрикнула: Не барись довго, Марусе! А Катря скоро випроводила Марусю за слободу, то вже й ждать почала, коли прийде. Перейняли ми її ще на дорозі. А що, бачила, буде, що казав, коли? Треба тобі, Катря, ще потривати, каже Маруся. Вже не сила моя тривати. Так він не прийде. Пощо ж ти ходила? Чому він не прийде? Що казав? Дуже він печаловитий щось, говорить Маруся. Печаловитий? Покрикне Катря. Коханий мій! Сама так слізьми й розлилася. Я піду до його сама. Піду. Хоч нехай мене потім живу замучить. Я піду.
Він велів, щоб ти не приходила. Не приходила? Як то не приходила? То ти, мабуть, вчула. Хіба б я тепер зважилась на його сказати, щоб не приходив, хоч би смерть мені за плечима по тому. Просив тебе не приходити, Катре. А ти як його любиш, вірно, то послухаєш. А вже ж, я його послухаю. І довго вона по тому слові своєму плакала, сидячи край дороги. Тільки бачу, Маруся щось так як не домовляє, то у землю очі спустить, то щось у думці має собі. Як вилучилася мені годинка, нишком побігла сама до неї. Марусе, кажу, щось мені той Чайченко не певен. Як то? Питає. Не любить він Катрі щиро. Чи я ж неправду кажу? Говори. Та я не знаю, Химо, откаже мені, роздумуючись. А я так знаю, що ти Катрі розказала не все. А же не все? Ні, не все. Кажи ж мені усе. Та нічого, Химо. Я що там чула, от Катрі не потаїла. І все, бач, в мене мої думки. Дарма. Розкажи ті думки свої. От прийшла я туди, розказує. Мене стріла його мати, та смутна така. Господи милий, а як я сказала, чого я прийшла, вона заплакала сильне. Нічого й не одмовляла вона на мої слова, тільки усе плакала. Уступив і він у хату, десь він, Химо, сам у великих мислях, у скорботі, так змарнів на виду. Я говорю, що мене Катря присилає, і здалося мені, чи то так, може, здалося, що він, почувши, не обрадів, не каже мені свого слова, не пита мене. Тоді вже я сама усе переказала, і що Катря хотіла сама до його прийти. А він зараз похопився. Нехай не приходить вона. Скажіть їй, будь ласка, нехай вона не приходить. Вклонився мені та й з хати пішов. А стара? Питаю. Постояла я трохи та й беруся йти додому. Тоді вона мені, плачучи, заговорила. Дівчино, ластівко, каже, велика туга на моєму серденьку. Та, може, що доля на нас і зглянеться. Перекажи се Катрі, щоб вона так не вбивалася. Ще, може, все на добре вийде. Та я й пішла.
Що це там у їх? Тайності? Щось напевно. Чи не довести сього Катрі? Та що ж ми їй доводити маємо? Коли не знаємо, самі гаразд, каже Маруся. Та я вже знала, що Чайченко не любить щиро Катрі. Нехай же й вона відає. Колись таки ся правда справдиться, лучше нехай тепер. Скажу їй, та й годі. А чи поймеш віри вона мені? Та й чим мені довести? І як тоді вона прийме? Якби на мене, то правда гіркая, краще кривди солодкої, а воно й здоровіш до того, та не всі ж бо таку вдачу мають. Думала я й передумувала довгенько собі. Ні, таки я їй скажу. Я таку часинку вигадала, як вона не плакала. А вже по сльозах, втомившися, сиділа собі тихо. Катре, кажу їй, чи ти знаєш, певно, що Яків тебе любить? Вона глянула на мене, як на дитину малу, усміхнулась. А що, кажу таки, як він тебе та покине? Вона ще веселіш до мене засміялась. Ти що, нічого не розумієш? Промовила. Може, розумію. Краще, ніж ти, говорю їй. Збоку усе вбачається видніше. Зводжу на очі, їй чимало таких, що любили та й покинули, що покинули та ще й насміялися. Інші вишукують того кохання так, аби замутиться, а є й такі, що вимагають щирості. Не скажи для того тільки, щоб заставити повік нещасливими ймовірних. Усе світове я їй доводжу гарно, беруся розсудливо, як могучи, та шкода мого розуму клопітного. Як хто кого любить, то любивий і найкращий у світі, і все вже добро від його. Не думки нам, що робить він, як і інші люди, не гаразд. А така думка, що нехай люди його робом роблять, то усе добре буде. Так то мені Катря одмовляла, що їй розкажу, яку зраду, вона й одмовить. Я би зроду такого не кохала парубка.
А чому твій Яків сам не йде і не хоче, щоб ти приходила? Чому його мати хоч не навідається? Все він знає, він мені скаже. Я вже тоді і доводити їй, і говорити годі. Коли б вона хоч розсердилась за що-небудь, а то приймає мої речі так, наче я їй кажу, що Чайченко птах, а не парубок. І з мене що вона сміється. Нічого не розумієш. У хаті у нас несогласка, сум, батько хмурий ходить, мати плаче та журиться. Катря за своєю тугою та за коханням то й не зважала на материну журбу. Матусю, годі вам плакати, або ви Катрі не потурайте, або не плачте вже. Вам скорим, отаким, лучше у світі, от каже смутно. Ви собі, як вже покладете, так буде. Та й ведете до того. А я нещаслива, я не знаю, що мені перш діяти. Негарно Катрі потурати. Та жалко й впинять. Як я згадаю, як вона, моя голубка, побивається. Химо, моя дитино, хто його й зна, що тут і краще. Тут Катря моя гине, а тут чоловік скипається проти мене. Вже й на очі не хоче приймати. Окрім Шеляха, ніхто ще Катрі не сватав. А Шелях того ж таки тижня, як Катря їм згордувала, засватав другу дівчину та й одружився. Та було прибере свою молоду жінку, мов тую крамарку багату. Там-то намиста дорогого, там-то до качів. А сама жінка маненька, коротесенька, та ж пихче під тими убраннями, а він усе її мимо наших вікон у свято проводить. Сам у такій шапці, як решето, у поясі шовковому червоному, що аж очі в себе бере. Іде та поверх нашої хати поглядає. Що це таке стоїть? Що я його добре не бачу. Таким було поглядом поглядає. Пізно під вісень того року побрався наш батько у дорогу. Як виходив, «Бувайте здорові!» промовив усім нам за гурт та й пішов. Ми за їм ідемо проводити його за слободу. Стали мати гірко плакати. Він трохи зупинився і говорить: «Ви собі робіть, як знаєте, кохайтеся, коли вхітні, а я на своєму слові стану. Я за Чайченка дочки не дам. Поки жив. Бувайте здорові».
Підняв проти нас шапку та й пішов дорогою. А ми услід його дивимось, стоїмо, як холодом прибиті. Катре, Катре, дитино моя, вимовила мати, в яку се годину ти закохалася? Господи світе! Пішов, ледве попрощався, коли се бувало. Дивилася за батьком, виливаючи сльози, а він усе далі, та й за гору зайшов, тільки ще чули, як гукав. Гей, гей! Ще дослухалися, стояли, та вже тихо. Додому тоді повертали. Катре, питає мати, чого задумалася? Я хочу Якова бачити. Ой, дитино моя! Чи не чула, що батько казав? Я хочу Якова бачити. Не тужила вона, не плакала, і на все, що її прохала мати, і зупиняла, і жалувала, на все вона одмовляла. Я хочу Якова бачити.